Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо з вами вирішувати задачі. Тож почнемо. У Оксаночки в руці є три олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, чотири. Полічіть на всі кольорові олівці. Як ми запишемо приклад? 3 плюс 4 дорівнює 7. Правильно, малята. Наступна задача. Ось до класу на урок залетіло 6 сорок. Дві пізніше прибуло. Скільки всіх птахів було? Як малята дізналися, скільки всього птахів прибуло до класу? Правильно, треба об'єднати. Скільки спочатку прилетіло сорок? 6. Далі знак плюс, ще 2 і дорівнює 8. Молодці, малята. Під дубочком 5 грибочків. Під сосною їх 4. Скільки разом полічили? Було під дубочком 5 грибочків, під ялиночкою 4. Разом буде 9. У цій казці всім відомо Білосніжка і 7 гномів. Ви ж уважно полічіть, скільки їх всього, скажіть. Скільки разом буде Білосніжки і 7 гномів? Як ми запишемо приклад? 7 плюс 1 дорівнює 8. Правильно.
По дорозі їжак біг, ніс 9 яблук на пиріг. Троє впало, покотились. Скільки яблук залишилось? Спочатку в нас було 9 яблук. 3 яблучка їжачок загубив. Скільки залишилось яблучок? 9 мінус 3 дорівнює 6. На травичці біля хати метушаться цуценята. 4 білих, наче сніг, двоє чорних. Скільки всіх? Скільки буде разом білих і чорних цуценят разом? 4 плюс 2 дорівнює 6. 9 ялинок у лісі росли, в школу на свято одну відвезли. Скільки ялинок лишилося там? Добре подумаєш, скажеш це сам. 9 мінус 1 дорівнює 8. Правильно, малята. Молодці! Дякую за увагу!